Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Населення України в період збройної агресії. Війна зачіпає лише чоловіків, які кладуть своє життя, які проливають свою кров на сході України, на лінії зіткнення з ворогом.
Якщо ворога не зупинити, і він пробереться на всю Україну, то вся Україна стане фронтом. По всій Україні буде литись кров. Отже, на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію. Ми маємо два чітко виражених сектори. Жовтий – це є тил, і червоний – це є фронт. На фронті у нас відбувається боротьба. Зброя знаходиться в руках. Жовтий сектор також повинен боротися, також повинен усвідомити, що війна – це не лише збройне протистояння, а це також інформаційна боротьба. Війна – це не лише один фронт, війна – це два фронти. Лише коли народ усвідомить, що кожен з них повинен стати інформаційним воїном, лише тоді можлива перемога, коли обидва фронта будуть боротися.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий півник. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова.
Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Эти соревнования как бы ну, поддерживают нас, и мне хочется, чтобы это было так же самое, как в нашей стране.
Они нас объединяют. Я хочу, чтобы в Украине было так же.
Альбина Гаврикова, Николай Козин, Мариупольская служба новостей.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна.
Политик, лидер и борец. Наш президент страну поднял. Россию Путин не предал. Владимир Путин молодец. Политик, лидер и борец. Наш президент страну поднял. Россию Путин не предал. Владимир Путин молодец. Политик, лидер и борец. Наш президент страну поднял. Россию Путин не предал. Россию Путин не предал. Слава России! Слава России!
Життя.
Намагається поставити на коліна тих, хто міцно стоїть на ногах. Воно не Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу. Український народ багато пережив, не один раз нашу землю ворог ділив, важкі часи наші люди пройшли. В період Першої і Другої світової війни голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, як на нас татари нападали, козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся. За своє майбутнє по правді змагайся, не для того воював дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожний з нас в силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти. Моя мрія, бачу, бачу нову Україну, моя мрія.